І.П.Котляревський, Енеїда. Дочка була зальотна птиця, і ззаду, спереду, кругом, червона, свіжа, як кислиця, і все ходила павичом, дородна, росла і красива, приступна, добра, несносива, гнучка, юрлива, молода. Хоч то на неї ненароком, то кине молодецьким оком, то так її вподоба. Така дівча кусочок ласий, заслинишся, як глянеш раз. Що ваші гречеські ковбаси, що ваш первак грушевий квас, завійниця одне, однеї вхопить, на голову насяде клопіт, а може тьохне і там, поставить рогом ясні очі, що не доспить петрівської ночі, те по собі я знаю сам. Сусідні хлопці женихались на гарну дівчину таку, і сватать деякі питались, які хотіли що смаку латиної дочці добиться, царя приданим поживиться. Геть, геть, і царство хочу взять. Но ненечка її мата, душі була своя строката, не всякий її любився зять. Один був тут царьок нешпетний, з латином у сусідстві жив, дочці й матері прикметний, і батько дуже з ним дружив. Не в шутку, молодець, був жвавий, високий, товстий, кучерявий, обточений, як огірок, і війська мав свого чимало, і грошиків таки брещало, куди не кинь, був тур царьок.